Погода в Україні дивує своїм мінливим настроєм, бо ще вчора була суха погода, а сьогодні синоптики прогнозують по всій території країни опади у вигляді дощів та гроз. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на заході країни на вихідні 24-25 червня буде дощове завершення тижня, хоча зранку сонце ще прогріватиме регіони. Однак протягом двох діб опади прогнозуються у денний час, які, втім, мають завершитись до вечора. Вдень повітря прогріється до плюс 20 плюс 28 градусів, а вночі охолоне до плюс 15 плюс 17 градусів. Північні регіони 24-25 червня також накриють дощі, іноді грозові. У суботу слід чекати грози, а у неділю дощитиме вдень. Протягом двох днів зберігатиметься хмарна погода. Температура повітря вдень сягатиме плюс 25 плюс 31 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 19 плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На сході 24-25 червня також задощить. У суботу буде невеликий дощ вранці, а в неділю ймовірна злива. Вдень температура підніметься до плюс 24 плюс 30 градусів тепла. У нічний час позначки термометрів опустяться до плюс 18 плюс 19 градусів. Над центром країни 24-25 червня також нависли дощові й грозові хмари. На вихідних прогнозуються дощі з грозами, які йтимуть ввечері. У денний час стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 27 плюс 31 градус, а вночі опустяться до плюс 18 плюс 21 градусів тепла. На півдні 24-25 червня пощастить з переважно сонячною та сухою погодою протягом суботи, проте в неділю також задощить вдень і аж до вечора. Повітря вдень прогріється до плюс 28 плюс 29 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть стабільні плюс 20 плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!